Огляд бінокля KONUSVUE сім на п'ятдесят ват. Повністю металевий корпус у гумовій оболонці чорного кольору. Падіння і удари невеликої сили йому не заподіють шкоди. Зовнішнє покриття в рази покращило герметичність приладу, тому його можна використовувати в сиру погоду. Дана модель відмінно підійде для панорамних спостережень, а також для спостережень за рухомими об'єктами. Система Porro Prism, що передбачає велику відстань між об'єктивами, а також збільшені до п'ятдесяти міліметрів передні лінзи, забезпечують ширший круг огляду. При доступній ціні бінокль має дуже хороші оптичні показники, великі об'єктиви, використання якісного скла та багатошарового просвітлюючого напилення – все це важливі фактори для формування чіткої та яскравої картинки. Навіть в умовах слабкої освітленості бінокль дозволить розглянути об'єкти в деталях. Допускається робота з біноклем зі штатива. Сімкратне збільшення є оптимальним для ведення спостереження з рук, оскільки не викликає тремтіння картинки. Необхідності для встановлення на штатив у цілому немає. Однак можливість спільного використання приладу зі штативом все ж таки передбачена. Спереду на корпусі розташоване гніздо під заглушкою, до якого можна прикріпити перехідник. Технічні характеристики. Модельна серія KONUSVUE, тип Porro, скло B K сім з проясненням, сім-кратне наближення, об'єктиви п'ятдесят міліметрів, вихідна зіниця сім цілих одна десята міліметра. Поле зору з відстані одного кілометра дорівнює сто дев'ятнадцять метрів. Поле зору у градусах шість цілих вісім десятих градусів. Окулярна точка винесена на десять міліметрів. Фокусування центральне. Налаштування під індивідуальний зір плюс-мінус п'ять діоптрій. Налаштування під індивідуальну міжзрачкову відстань від п'ятдесяти до сімдесяти міліметрів. Світлосила п'ятдесят один. Сутінковий фактор вісімнадцять цілих сім десятих. Вага сімсот п'ятдесят грамів. Бінокль поставляється разом з сумкою та набором аксесуарів. Зшитий із щільної тканини чохол забезпечить дбайливе зберігання та перенесення оптики. До нього додається ремень для наплічного носіння. Комплект включає також ремінь для перенесення на шиї, захисні кришки на об'єктиви та окуляр. Є серветка та інструкція на декількох мовах.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні!
Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».